Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Настав час і мені перевірити теорію шести рукостискань. Хочу знайти хлопця, який на одеській трасі зупинив з салону на ходу 305-ту маршрутку, яка добряче розігналася на виїзді з міста. У водія зупинилось серце, і хлопчина врятував не одне життя, зупинивши машину.
Цей допис на початку листопада написала Тетяна. Жінка працює в Києві вчителькою, але живе в будинку за містом і щодня їздить до столиці однією і тією ж маршруткою.
Вона завжди їде по графіку, чим вона зручна, що я можу там розраховувати час. Завжди сіла, поїхала, вона досить така комфортна. Я б іноді сказала, що, знаєте, навіть така як заміські автобуси. Тобто зручні крісла, ти собі вдягнув навушнички, їдеш.
Цього разу також нічого не передбачало біди. Але цю поїздку Тетяна не забуде ніколи.
В якийсь момент жінка, яка сиділа біля водія, вона підхопилася і почала кричати, що водію погано. Спочатку вона, наче як сказала, заснув, вона почала його так будити, але потім зрозуміла, що ні, почала кричати водію погано, хтось зробіть щось.
Водій, каже жінка, якраз виїхав за місто і розігнався, проте під час руху знепритомнів. Але один з пасажирів миттєво зреагував.
Він просто надзвичайно швидко рухався, він заскочив на місце водія, він водія так відкинув в сторону, взяв кермо, зупинив автівку, відчинив двері, і ми зупинились там, за секунд 10, може. Нам дуже пощастило, що, не дивлячись на те, що це був час пік, 18:30, дорога, от траса, вона була порожня. Тобто перед нами не було нікого, але машину почало водити в різні боки.
Хлопця Тетяна не знайшла, але завдяки йому цей день називає своїм другим днем народження. До водія ж одразу приїхала швидка, проте після публікації свого допису від місцевих Тетяна дізналась невтішні новини.
На жаль, Олексія не врятували.
Аби отримати підтвердження інформації, телефоную до заступника директора транспортного товариства Олександра.
Мені ваш номер дали, сказали, що я можу з вами поговорити про водія 305-ї маршрутки, який загинув під час руху.
Да.
Дивіться, хочу вас запитати, як це трапилося. Це трапилося під час руху?
Да.
Олександр виявився небагатослівним, адже каже, нині на лікарняному. Адвокат Богдан Кушнір наголошує: кожен водій зобов'язаний проходити медичний огляд і отримати підтвердження, що він здоровий щодня перед тим, як виїхати на певний маршрут.
Наступного дня він так само його має проходити. Немає можливості пройти його там наперед на місяць чи на рік.
Щоправда, саме такі випадки лікар не завжди зможе спрогнозувати.
Є певні захворювання, певні випадки, коли лікар не може з'ясувати, що це трапиться. Звичайно, в даному випадку ми можемо казати, що це був форс-мажор. Фактично відповідальності лікар, який його допускав на маршрут, може не нести.
Але це вже має підтвердити експертиза.
За фактом смерті порушується кримінальна справа, і, звичайно, слідчий направляє потім тіло з моргу на експертизу. Якщо патологоанатоми встановлять, що особа мала певні захворювання, які прямо спровокували даний тромб, то тоді в дійсності буде питання до відповідальної особи, яка допустила його на маршрут. Має провестися судово-медична експертиза.